Всім привіт! Сьогодні такий зловила інсайт, хочу з вами поділитися. За що ми насправді платимо додаткові гроші? Дивіться, в мене, поясню на своєму прикладі, як завжди. В мене сьогодні така ситуація була, що записувалась я до лікаря. Записуюсь я зазвичай до приватних, тому що не люблю я державні лікарні, не люблю я ходити по цих коридорах довжелезних, не люблю я ці всі черги і це все. Я люблю прийти на конкретну годину і, скажімо так, не чекати нічого, прийти на конкретну годину, зробити свої справи і піти. Сьогодні записувалась до лікаря, знову ж таки до приватного. І, ну, блін, написала адміністратору, який, що мене цікавить, туди-сюди, і кажу: "Напишіть мені прайс". Вона мені написала вартість така-то, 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 така-то. Я така подивилась, думаю: "Єбать, це дорого, це капець". Але, блін, ну, діватись нема куди, записуюсь. Потім така мене це тригернуло, що, по суті, там ж нема що робити, там, блін, справ на 5 хвилин, а така ціна. Думаю, ладно, йдемо розбиратися, чому мене так тригернуло це і чому, за що ми насправді платимо таку ціну. Тому що це ж можна було піти в державну лікарню і зробити набагато дешевше. Але, дивіться, насправді в більшу ціну ми платимо за комфорт. Ми не платимо, ну, так само і в першу чергу за роботу, за професіоналізм. Знову ж таки, ну, давайте беремо лікаря. Ми беремо, так само платимо за комфортні умови. І в першу чергу ми платимо за той стан, в якому ми звідтам виходимо. Тому що згадайте, чого вартує вам пройти якогось лікаря, блін, в державній лікарні, і згадайте, чого вартує пройти це в приватній, саме по емоціях, саме по своєму фізичному стану. Коли ти приходиш в державний, ти вже замаханий, нічого не хочеш, а тут ти легко приходиш, ти задоволена, твої всі потреби, скажімо так, виконали, тобі приділили увагу, до тебе гарно поставились, тобі все розказали, все провели і все чітко. От я люблю платити гроші саме за ці стани, в якому я виходжу від лікаря. Що я виходжу в нормальному, гарному, відносно наскільки це можливо, стані, а не, блядь, ще з однією травмою, яку прийдеться потім психолога знову пропрацьовувати. Ну, так що ми платимо не за якість, ну, за якість так само, ми платимо в першу чергу за стан, в якому ми перебуваємо, отримуючи певні послуги чи певні якісь товари.